Серіали дві тисячі двадцять четвертого року стали справжнім відкриттям у світі кіно. Цей рік подарував нам неперевершені прем'єри, зворушливі драми, інтригуючі трилери та дотепні комедії. Сьогодні ми підготували нову цікаву добірку нових серіалів дві тисячі двадцять четвертого року. Кожен із цих серіалів залишає незабутні емоції. Обирайте свого фаворита, діліться враженнями в коментарях. А розпочне сьогоднішню добірку серіал «Друзі за контрактом». Дрібний крадій з Одеси переїжджає до Києва та отримує замовлення дістати із сейфу відомого інженера-конструктора цінну флешку з програмою для штучного інтелекту дронів. Головний герой розробляє ідеальний план пограбування та не враховує, що застане в будинку сина інженера Богданчика. Маючи топові іграшки, хлопчик все одно відчуває себе самотньо, адже зайняті батьки не мають часу, аби приділити йому достатньо уваги. Як вдало він зустрічає в себе вдома Сашка в костюмі Санти, який із крадія перетворюється з часом на найкращого друга Богдана. Міні-серіал «Потяг» – це драматичний серіал, який занурить нас в атмосферу хаосу під час війни. Молода провідниця за день до початку повномасштабного вторгнення отримує пропозицію одружитися від начальника потягу. Але красуня бачить своє майбутнє зовсім інакше, та війна руйнує всі її плани. Інструкції і розклади летять шкереберть, до вагонів набивається втричі більше наляканих і знервованих пасажирів. Звідусюди стріляє безжальний ворог, а кінцеву точку маршруту не знає навіть машиніст. Крім емоційного стану людей, додався ще й негатив, недостатньо їжі для всіх, ліків, води. Серіал «Потяг» – це історія не тільки про війну, а й про стійкість духу, людські переживання, де молода дівчина стає символом надії та опори для людей, які опинилися в такій сумній ситуації. Якийсь негідник крадій намагається не лише по-дрібному нажитися на людській біді, але й викрасти музейні цінності, які евакуюють цим же ж рейсом. Друзі, це український серіал про дружбу, яку не в змозі зламати війна. Чотирисерійний серіал розповість про справжню чоловічу дружбу, яка здатна витримати будь-які перешкоди та яку не в змозі зламати навіть війна. За сюжетом троє кращих друзів Сергій, Ярик і Рома вирішують зробити сюрприз своєму товаришу, який служить в Зе Се У, і відвідати його напередодні дня народження. Ця легковажна азартна ідея стає початком непередбачуваної подорожі з рідної Одеси до Миколаєва, а згодом деокупованими селами та просто в епіцентр бойових дій. Дорогою потрапляючи в пригоди, які з кожним кілометром стають небезпечнішими, герої відкривають усе глибші рани війни та зустрічають людей, які змінюють їх назавжди. Серіал «Бісова пательня» – це чотирисерійний проєкт, який занурить глядачів у новорічну пригоду з інтригами та несподіваними викриттями. Українських акторів об'єднає загадкове вбивство на кулінарному шоу, яке доведеться розслідувати капітану Оресту Петімко. Герой повинен викрити вбивцю, щоб отримати омріяне звання майора та влаштувати незабутнє новорічне свято для доньки, яку зіграла Марія Мархай, під підозрою всіх, хто був на майданчику під час інциденту, від глядачів до учасників.
Зв'язок. Новий сезон комедійного серіалу розповість про другий рік повномасштабного вторгнення Росії та виклики, з якими в цей період стикнулися герої. Кожен українець зможе згадати про власний досвід і пережити трагічні події разом із героями, співчуваючи їм і сподіваючись на краще. Серіал знову нагадає українцям про важливість зв'язку між близькими та допоможе зберегти тепло в серці навіть у сумні моменти. На вас чекають сльози суму та щастя, сміх і розчарування, натхнення та біль. Другий рік повномасштабного вторгнення був для українців новим етапом випробувань, загартовуванням стійкості і непохитної віри в перемогу. Саме такі випробування випали й на долю героїв серіалу, які живуть серед нас. Окрім подолання зовнішніх обставин, зумовлених війною, вони будуть боротися з несправедливістю, втомою та виборювати право на щастя. За словами творців серіалу, на вас чекає багато несподіванок і навіть місцями справжня полтавська Санта-Барбара. Ліки від минулого. Сюжет серіалу познайомить вас із головною героїнею Аліною. Дівчина працює медсестрою у шпиталі, де допомагає пораненим військовим повернутися до цивільного життя та емоційно підтримує кожного пораненого. Раптово до лікарні потрапляє непритомний важкопоранений військовий. Поки чоловіка оперують, Аліна вирішує вийти на контакт із його рідними, щоб повідомити про стан пораненого. Однак жодного номера, окрім дружини, у нього в телефоні вона не знаходить. Зателефонувавши до єдиної близької людини військового, героїня серіалу отримує дзвінок на свій особистий телефон. Приголомшена розумінням, що тяжко поранений чоловік в операційній, її колишній чоловік Сергій, Аліна занурюється в спогади з минулого життя. Як зміняться долі головних героїв і чи зможуть вони знайти шлях до прощення і нової надії? Це мелодрама про неймовірну пристрасть, справжнє кохання, зраду та небезпеку. Реванш – це український серіал, що розповідає історію Валентини, амбітної і талановитої дівчини, що мріє про кар'єру в науці, але опиняється в центрі небезпечних інтриг. Напередодні свого дня народження Валентина стикається зі зрадою. Близька людина фабрикує проти неї звинувачення, внаслідок чого головна героїня втрачає все – нареченого, рідний дім і довіру оточуючих. Дівчина вступає в безжальну боротьбу за справедливість і любов, усвідомлюючи, що головне на цьому шляху – зберегти свою людяність. Це історія про те, як життя змушує шукати свій шлях до справедливості та залишатися вірним мріям навіть у найтемніші моменти. Сподіваюся, добірка подарувала вам нові ідеї для кіновечорів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який серіал вразив вас найбільше. Бувай!